Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте квітня, з вами знову Валерій Клочок. тридцяте квітня – це та дата, до якої ми очікували припинення вогню. Минула ніч знову для нас була важкою, багато шахедів прилітало по різних куточках України. Дональд Трамп не домігся того, щоб Росія пішла на його пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Україна готова це зробити. Нині ж Росія говорить про те, що вона готова до переговорів. А оголошене ними перемир'я на так званий День Побєди – це якраз і є початок переговорного процесу. Але вогонь зупиняти вони не збираються, тому що, кажуть, впродовж цих тридцяти днів Україна буде озброюватися, а, мовляв, нам це не потрібно, тобто росіянам. Та й нам загалом не потрібно, щоб вони продовжували цю війну. В той же час учора Марко Рубіо, державний секретар США, знову сказав про те, що якщо Росія та Україна найближчий час не представлять конкретні пропозиції щодо миру, то Сполучені Штати Америки можуть вийти із переговорів. Так, це вже було, це не перша заява Марка Рубіо, але з переговорів вони не виходять. І я вважаю, що з переговорів Дональд Трамп не вийде. Чому, зараз поясню, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, обов'язково поширюйте відео друзям. Також, друзі, принагідно вас прошу, дуже прошу долучитися до збору, який ми знову проводимо для наших бійців, що зараз перебувають на Лиманському напрямку. Це шістдесят шоста бригада, ви вже з нею знайомі. Вся допомога направляється їм для того, аби вони ефективно боронили Україну від загарбників. Нам потрібно придбати черговий Mavic три T для того, щоб вони здійснювали спостереження за переміщенням ворога і знищували його ефективно. Тому дуже прошу, п'ять, десять, п'ятдесят, сто, двісті, є й більші донати, все це дуже важливо. Долучайтеся до збору, посилання на нього залишу в описі під цим відео. Ну і тепер, друзі, до суті. Про Марко Рубіо я вам щойно сказав, не буду повторюватися, дійсно він наполягає на тому, що мають бути пропозиції. Financial Times буквально позавчора, хоча матеріал не дуже новий, але наголошу на ньому, пише про те, що європейські та українські чиновники побоюються, що Трамп може вийти з переговорів, він на межі. Але Трамп не виходить з переговорів, і він не вийшов і тридцятого квітня з переговорів, він залишається в переговорах. І побоюється виходу Трампа з переговорів не лише в Україні та в Європі, а й в Росії в тому числі. До Росії ми ще дійдемо. Один європейський чиновник заявив виданню Financial Times, що Трамп створює ситуацію, коли він дає сам собі виправдання, щоб піти та залишити Україну. І це дуже-дуже погано, каже він. Але Трамп не виходить з переговорів, друзі, я на цьому наголошую. І також європейські чиновники говорять про те, що небажання Путіна погоджуватися на ключові вимоги Сполучених Штатів Америки та України, такі як збереження післявоєнних українських збройних сил, а також складність конфлікту змусили Трампа переоцінити відданість мирній угоді.
Якби Трамп хотів вийти з мирної угоди, він би зробив це до ста днів і сказав: все, я умиваю руки, я не можу договоритися ні одним, ні з іншим, тому що вони недоговороздатні і так далі. Але Трамп цього не зробив. Українські чиновники також сказали виданню Financial Times, що вони бояться, що президент США піде, а один високопосадовець в Україні сказав, що розглядає це як серйозну можливість. Тобто ймовірність така дійсно існує. І на Росії цього побоюються, друзі. Впродовж кількох днів росіяни говорили про те, що вони готові до переговорів з Україною, Лавров про це говорив неодноразово, але почали висувати додаткові вимоги, яких не було у мирному плані Трампа. Чому вони так роблять, ну, я думаю, вам пояснювати не потрібно. Росіяни завжди йдуть по максимуму. Та й, в принципі, будь-які переговори, коли тривають стосовно якогось питання, вони будуть однозначно відзначатися максималістськими позиціями переговірних сторін. Ну, це, друзі, класика переговорів, і дійсно Дональд Трамп це знає, розуміє, тому він залишається в переговорах. Постійний представник Росії при Організації Об'єднаних Націй Василь Небензя заявив, що Москва готова до прямих переговорів з Україною, попри заявлені проблеми з легітимністю Зеленського. І ця заява від Небензі, вона також прозвучала не випадково, тому що вчора проходило засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй щодо українського питання, і вже підключили і на цьому етапі свого представника в Радбезі, аби він знову заявив про готовність до переговорів. Але війна має тривати, кажуть росіяни. Кремль, як каже Небензя, очікує, що західні партнери припинять постачати озброєння Україні і переконають українську владу сісти за стіл переговорів. Нас переконувати не треба, ми готові. Але припиняти отримувати зброю із Заходу ми не збираємося. Ви ж, я маю на увазі росіяни, отримуєте зброю з Північної Кореї та з Китаю? Ніхто вам таких вимог не висуває. Також Небензя сказав, що Зеленський відмовляється від мирних ініціатив, зокрема і з боку Сполучених Штатів Америки. Брехня, несамовита брехня. Ми це добре знаємо. Далі він говорить, що Зеленський перед виборами обіцяв завершити війну та захищати права російськомовного населення. Цікава фраза. І каже, що дії Росії та Північної Кореї, включаючи військову операцію, відповідають нормам міжнародного права та спрямовані на звільнення російської території. Про Північну Корею він згадав не випадково, тому що Держдеп США вже зробив заяву про те, що Північна Корея є відповідальною за війну Росії проти України. Вона є співучасником цієї війни. І їм це не подобається. Заява, більше нічого, звісно, вони поки що не роблять, тому що Дональд Трамп сподівається про щось домовитися з Кім Чен Іном. Але, як на мене, це марні сподівання. Своєю чергою Дональд Трамп також почав розповідати про те, які ж у нього досягнення до ста днів. Їх фактично немає. І зараз усі реляції з боку Білого дому і від самого Дональда Трампа схожі швидше на виправдання того, чому не вдалося зробити одне чи інше.
От, зокрема, Дональд Трамп в інтерв'ю виданню ей бі сі сказав, що він переконаний, що Путін отримав би всю Україну, якби він не виграв вибори. І каже, що Путін його поважає, готовий зупинити війну, і, на думку Трампа, Путін напав на нас лише через те, що бачив ганебний вихід військ Сполучених Штатів Америки з Афганістану. Тут додам, друзі, одну деталь, що рішення про виведення військ із Афганістану ухвалив Дональд Трамп, а реалізував уже Джозеф Байден. Але Трамп, певне, про це забув. Також адміністрація Дональда Трампа до ста днів його президентства опублікувала п'ятдесят сім нібито містифікацій, поширених критиками президента, засобом масової інформації та демократами. Відповідний величезний прес-реліз вони опублікували на сайті Білого дому, ви можете там його переглянути. І мені це схоже на виправдання того, що було опубліковано проти Трампа, але немає нічого того, що Трамп міг би опублікувати як свої досягнення. Якщо, наприклад, до п'ятдесяти днів вони опублікували цілий величезний список про те, які досягнення Дональда Трампа і його команди, то до ста днів такого списку нема, ну, можливо, до кінця сьогоднішнього дня з'явиться. Але дуже цікава історія зі спростуванням містифікацій. Я вам наведу декілька прикладів. От, наприклад, містифікація. Іноземне фейкове видання повідомило, що Трамп закрив британського прем'єр-міністра під час прес-конференції. Це під час візиту Кіра Стармера до Білого дому. Факт наступний, кажуть вони, насправді Трамп просто перейшов від репортера, який намагався спровокувати двох лідерів на розбіжності. Ще один приклад. Financial Times повідомила, що старший радник Білого дому Пітер Наварро хотів виключити Канаду з мережі обміну розвідданими п'ять очей. Була дуже скандальна історія, але потім пан Наварро негайно закрив цю фейкову історію. І так далі. Я не буду вам наводити приклади, знову ж таки, ви можете почитати, що стосується, наприклад, там, пошуку нового міністра оборони, це також неправда. Дійсно, я також підтверджую те, що активна медійна кампанія проти Трампа ведеться, але вона не безпідставна. Трамп створює приводи для такої медійної кампанії проти нього, він продукує дуже цікаві, в лапках інколи, ініціативи, які намагаються реалізувати на практиці або реалізують, а потім їх спростовує. Загалом нічого нового. В принципі, такою була політика Дональда Трампа і за період його першої каденції. Ну і сам Дональд Трамп з нагоди ста днів свого президентства, уже другого терміну, виступив у Мічигані і почав перераховувати ті типу досягнення, які він має за ці перші сто днів. Але це, друзі, не досягнення, це швидше тези, де він пояснює те, що йому не вдалося, і не погоджується з інформацією, яка публікується у ЗМІ. От, до прикладу, він каже, що я не вірю опитуванням, які показують зниження моєї популярності. Мовляв, рейтинг у нього дуже і дуже високий. Він говорить про те, що він повертає велич Америці, яка потрапила в руки хворого політичного класу, який наживався, продаючи Америку і висмоктував з неї останні соки.
Нічого абсолютно нового, риторика та сама, але я думаю, що вам деякі тези будуть цікавими. Також він говорить про те, що коли опитують громадян Америки про довіру до нього, то опитують демократів, а не республіканців. Ну, це також маніпуляція, тому що будь-яке соціологічне опитання обов'язково має базуватися і будуватися на репрезентативній вибірці, інакше ніхто довіряти їм не буде, і з цим дуже-дуже строго. Також він говорить, що його адміністрація встановила рекорди за найменшою кількістю нелегальних перетинів кордону. А от адміністрація Байдена дозволяла іммігрантам гвалтувати та вбивати американців. Трамп також стверджує, що Байден не був зацікавлений у допомозі американським робітникам. Він говорить, що запроваджені мита з Китаєм посилять економіку США, але на даному етапі відбувається все зовсім до навпаки. Стверджує, що він ладнає з Китаєм. Вони хочуть укласти угоду, це буде чудесна угода. Направду так, з'явився список, таємний нібито, з переліку товарів, стосовно якого Китай не запроваджує мита. Мається на увазі американські товари, але офіційної інформації поки що про це немає. Далі він говорить, що у разі поразки на виборах він би звертався не зі сцени до виборців, а з в'язниці. Ну, направду, дійсно так, проти Трампа порушено дуже багато кримінальних справ після того, як він став президентом, їх всіх тихенько поклали в шухляду. Я думаю, що повернеться до того, коли він перестане бути ним, тобто перестане бути президентом. Він говорить, що війна в Україні не давала б мені спати на пляжі, як любив то робити Байден. Я б придумував схеми, як зупинити війну. Нині він також продумує схему, як зупинити війну, але за перші сто днів, тим паче за двадцять чотири години, йому поки що це не вдалося зробити. Але, друзі, я скажу відверто, що нам е, варто все-таки оцінювати ті кроки, які робить Трамп для припинення війни, тому що він розпочав переговорний процес із Москвою. Інше питання, що нам він не зовсім подобається, але намагання Трампа є, ну заради правди. Ну і також він говорить про те, що Байден не був президентом США, країною керував той, хто керував машинкою для підпису документів. Це історія про факсимілі, яке використовував Байден для підписання документів. Трамп постійно звинувачує в цьому Байдена і говорить про те, що якийсь хлопець, про якого я ніколи не чув, зібрався запустити імпічмент Трампу. Ось і знову вони хочуть оголосити мені імпічмент. Він божевільний. Отака, друзі, була промова Трампа до ста днів. За великим рахунком досягнень немає на даному етапі. Але це не означає, що Трамп буде зупинятися в досягненні тих цілей, які він перед собою поставив. Він буде і далі вперто рухатися до них. Також Трамп заявив про те, що він розглядає можливість перегляду деяких рішень Департаменту ефективності уряду, який очолював Ілон Маск, який іде з посади наприкінці травня, і каже, що він високо оцінив роботу Ілона Маска, бо, мовляв, Додж заощадив сто п'ятдесят мільярдів доларів, і каже, Були деякі речі, про які я почув і я їх скасував. Як ви знаєте, є речі, які я зараз розглядаю і, можливо, скасую, але загалом, каже, ми зекономили сотні мільярдів доларів. Чи це так, чи ні, сказати зараз доволі складно, оскільки статистика свідчить дещо про інше, що витрати на утримання державного чиновницького апарату в Сполучених Штатах Америки навпаки зростають. Дуже багато контраверсійних заяв, протиріч у словах Дональда Трампа, але загалом, друзі, це абсолютно очікувано. Я вам просто розповідав про це тут на каналі ще влітку минулого року. Ви обізнані з цим. Звісно, нам неприємна така політика Трампа, тому що він проявляє лояльність до вбивці, до Путіна, який продовжує війну проти нас. Але те, що ще раз наголошу, можу констатувати, поки що Дональд Трамп не збирається виходити з переговорного процесу. Втім, якихось ефективних підсумків за перші ста днів Дональда Трампа, як ви бачите, практично немає. Тим часом, дуже цікаве повідомлення, яке я хотів би вам ретранслювати. Державний департамент Сполучених Штатів Америки схвалив постачання Польщі партії із чотирьохсот ракет класу повітря-повітря на суму одна ціла тридцять три десятих мільярди доларів. Це дуже гарна новина, оскільки це вказує, що Дональд Трамп буде зацікавлений в продажі зброї до Європи, в тому числі до України. Поки що він для України це не робить, тому що він хоче припинення війни. Але коли Росія говорить про те, що Захід має припинити постачання зброї Україні, це якраз і означає, що вони побоюються того, що ця зброя буде надходити до нас від Сполучених Штатів Америки, а платитимуть за неї європейці. Ну і врешті-решт ці ракети, куди вони поїдуть, поки що не дуже відомо. Говорять до Польщі, а можливо і ні. Також у Державному департаменті США оголосили санкції проти шести компаній, які причетні до постачання компонентів для балістичних ракет, які виготовляє Тегеран. Так, це мова поки що про Тегеран, на жаль, не про Китай і не про Росію, але сподіваюся, що якщо Росія не погодиться на припинення війни, то відповідні такі ж санкції будуть введені і проти Китаю, і проти Північної Кореї, про яку говорить Держдеп США, і проти Росії. Але поки що переговорний процес триває. І ще одна дуже примітна новина про європейців. Велика Британія приєдналася до американських військ у завданні ударів по цілях хуситів в Ємені вперше після переобрання Трампа на посаду президента США. Це означає про те, що євроатлантична співпраця, друзі, зберігається. Це дуже-дуже важливо. Міністр оборони Британії Джон Гілі заявив, що дії хуситів у Червоному морі є постійною загрозою для свободи судноплавства. Він каже наступне: п'ятдесятип'ятивідсоткове скорочення судноплавства через Червоне море вже коштувало мільярди, що підживлює регіональну нестабільність і ставить під загрозу економічну безпеку сімей у Великій Британії.
Дуже цікавий коментар, який мені особисто засвідчує про те, що Британія залишається в співпраці зі Сполученими Штатами Америки, Європа також, а це дуже і дуже важливо. Хоча ця співпраця не буде простою за період каденції Трампа. Друзі, на цю хвилину всі новини. Ще раз прошу вас долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!